Комплект Ава, м'яка чашка 1824. Бюстгальтер м'яка чашка, всередині шар нееластичного біжевого мережива, який добре, бачите, в нижній частинці, який добре тримає форму, Т-образний крій, він дає гарну круглу форму, а зовні дуже гарний такий червоний відтіночок, він начебто аж малиною такий від блискує, дуже гарно виглядає. Бретелечки в зоні декольте, вони м'які і еластичні, але не відстьобуються і також можна регулятором підправити. Дуже гарна прикраса по центру виглядає. Чашечка глибока, зручна, вона високо переходить на бретелечки, в поясі немає бокової кісточки, напівпрозорий пояс. Тут два ряди гачків. Чудова форма, глибока, дуже зручна чашечка. Радимо для жінок з великими грудьми. Камера більше засвітляє відтінок, він такий, начебто аж вишневий або малиновий, дуже-дуже гарний відтіночок, як на фото. Цей червоний. Труси звичайні, сліпи, прикрашені також еластичним ременцем, класична посадка по талії, натуральна бавовняна ластовиця, дуже нарядні такі елементи, бачите, по спинці. І м'яке, приємне на дотик мережево, гладка шовковиста мікрофібра.
В інтернет-магазині Білизна IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.